Закликають об'єднуватися та допомагати тим, хто втратив найдорожче. У Києві відбувся всеукраїнський форум «Дітям наших захисників». Його мета – об'єднати зусилля соціально відповідального бізнесу та влади, щоб кожна дитина, сирота загиблих захисників і захисниць, мала гідну підтримку. Скільки дітей вже отримує таку допомогу та що у планах учасників проекту, дізнавався наш кореспондент Артем Деркачов.
Син загинув, мати померла через 10 місяців. Ну і дівчата залишилися зі мною.
Син Тетяни був військовим, загинув ще у 2017 році. А от невістка, за словами жінки, не впоралася із болем від втрати.
Важко, дуже було важко, дуже було важко. Діти були маленькі, одної було 2,8, другої було 1,5 года. Ще їсти сама не вміє, ні та, ні та, дуже важко. А зараз вже дівчата підростають, вже краще.
На початку 2025 року історією родини Тетяни зацікавилася благодійна платформа «Дітям наших захисників».
Дітям подарунки, у нас і велосипед, і телефони, ну, і телевізор. Дуже багато всього.
Загалом проєкт «Дітям наших захисників» об'єднує бізнес для підтримки дітей, чиї батьки загинули під час військових дій.
Це безпосередня допомога від бізнесу чи від представника бізнесу дитині. Тобто немає посередників, немає інших залучених осіб. Є людина доброї волі, яка готова допомагати і опікуватися, і є дитинка і опікун її, з яким дитинка проживає.
Відтак, за менше ніж рік існування такого проєкту під опікою соціально відповідального бізнесу нині перебуває щонайменше 230 дітей по всій Україні.
Щомісяця ми їм допомагаємо, надаємо фінансову допомогу. Але що найважливіше, щомісяця ми з ними розмовляємо, ми з ними спілкуємося, ми з ними проводимо час, розважаємо їх, ходимо в кіно, в театр, в музеї. І ми просто бачимо, як ці діти розквітають. Додаткова увага, додаткова опіка, додаткове піклування – це те, що потрібно цим діткам.
Разом із тим, у Міністерстві у справах ветеранів України кажуть, вже розпочався процес, який має допомогти розширити діяльність проєкту.
Через обласні військові адміністрації ми зібрали такі діалогові майданчики, які дали можливість знайти всіх таких діточок і дати можливість місцевим бізнесам або великим бізнесам взяти на опіку таких дітей.
І додають, нині до проєкту долучилися щонайменше 45 компаній, проте закликають доєднуватися і інших, щоб огорнути додатковою турботою та підтримкою кожну дитину захисників і захисниць, яку росіяни позбавили батьківського тепла. Артем Деркачов, Вадим Верба, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».
Почав стежити за Іриною Фаріон ще у